Бо при скороченні посади, при скороченні людини з посади, вона ж має отримати компенсацію. Стати на біржу, де знову ж таки отримати кошти за по безробіттю. Тому тут до цього питання треба досить виважено підходити. Не можна просто брати, робити будь-які скорочення, не враховуючи певні економічні чинники і куди ці люди будуть потім працевлаштовані.
Повертаючись до соціальних цих карток, коли ви плануєте їх встановити і за чиї кошти?
М?
Взагалі владнати таку систему?
Робота буде вестися протягом дві тисячі дванадцятого року. Зараз ми ведемо перемовини з Приватбанком, в першу чергу, який був на який цим проектом вже цікавиться давно, тому що ми десь коли починали ще розробляти минулого року. З Приватом вже перші консультації велися. Буде оголошений конкурс. Той з інвесторів, хто переможе, той буде фінансувати. Кредит буде оформляти на себе комунальне підприємство «Тернопіль Електротранс». Таким чином.
Яка приблизна вартість становить?
Загальна вартість двадцять два мільйони гривень, з них шість мільйонів гривень – це те, що припадає на комунальне підприємство, решта – це те, що має йти в цілому по транспорту.
Дякую.